Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео ми поговоримо про об'єкт Console в JavaScript. Всі ми неодноразово використовували вивід повідомлень в нашій консольці browser, але об'єкт Console має ще інакші методи, крім console.log. Давайте я вам покажу, які саме. Погнали до відео.
Отже, у JavaScript console – це є вбудований об'єкт, який надає нам методи для взаємодії з виводом консолі browser або середовища виконання JavaScript. Він має ряд методів, які дозволяють нам виводити різноманітні повідомлення для відладки, стану, помилок та іншої інформації безпосередньо в консолі browser під час розробки. Давайте розглянемо найпоширеніші методи нашої консольки. Окей, перший метод нашої консольки — це є log. Всім він вам знайомий і використовуємо його мільйони разів. Давайте відкриємо нашу консольку, нажмемо праву кнопку, потім Inspect і перейдемо в консольку. Як ви бачите, текст виводиться в нашій консольці. Також відкрити консольку ми можемо за допомогою комбінації клавіш Ctrl-Shift-I. Наступний метод називається warn. Тобто він існує для того, щоб виводити якісь warning и або ж сповіщення в нашу консольку. Як ви бачите, текст автоматично міняється на такий жовтий і появляється знак оклику. Далі у нас також існує метод error. Він існує для того, щоб виводити потенційні помилки в нашу консольку. Також він появляється ось тут текст в розділі error. Наступний метод називається assert. Він приймає два аргументи. Перший — це є condition, або ж наша умова. І другий — це є сам текст, який буде виводитись, коли наша умова буде false, або ж неправдивою. Як ви бачите, текст зараз виводиться, оскільки ми передаємо, по суті, зміну, яка не була об'явлена, тому тут і буде умова false. Якщо ми створимо зміну і додамо її значення true, то текст не буде виводитись, оскільки умова наша буде true. Замість condition ми можемо тут робити будь-які математичні операції, наприклад, 4 мінус 2, ця умова теж буде false, тому і наш текст виводиться. Наступний метод, або ж два методи, це є time і timeEnd. Ці методи існують для того, щоб відслідковувати, скільки часу займає певна операція. І ми будемо відслідковувати, скільки часу займає наш цикл. Тобто, скільки часу займе, щоб ми від нуля прийшлися до 10 тисяч. Тут всередині цикла ми нічого не будемо робити, просто запустимо такий цикл. Як ви бачите, в консольці нам виводиться, що це зайняло 0,4 мілісекунди. Тобто деколи це буває корисно подивитися, скільки часу займає певна операція. Наступний метод називається group, для того, щоб виводити наші повідомлення в консольці такими групами. Як ви бачите, ми відкриваємо нашу групу, передаючи параметром назву групи. Потім виводимо декілька звичайнісіньких логів, і в кінці ми закриваємо нашу групу за допомогою метода groupEnd. Таким чином, у нас в консольці виводиться ось така група, в якій є два повідомлення. Буває деколи досить прикольно таке робити, для того, щоб краще структуризувати ваші повідомлення в консольці. Похожий метод до group є, називається він table. Він виводить інформацію в консольці в виді таблиці.
Давайте я збільшу консольку ось так. Як ви бачите, у нас є такий масив об'єктів, який містить собі інформацію по автомобілям, і ми виводимо його в нашій консольці. Погодьтеся зі мною, що так набагато краще виводити інформацію в консольці, тобто вона така більш структурована і читабельна. Наступний похожий метод називається groupCollapsed і GroupEnd. Як ви бачите, єдина відмінність від Console Group — це те, що наш список за замовчуванням складений, і нам потрібно його відкрити ось так. І останній метод, який я хотів би вам показати, це є clear нашої консольки. Як ви бачите, наша консолька була успішно почищена. Тобто ми його використовуємо, коли у нас дуже багато інформації в консольці, і ми хочемо її просто очистити. Друзі, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео і надіюсь, контент вам сподобався. Ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі, щоб це відео YouTube просував і якомога більше українців змогли побачити його. Підтримуйте український YouTube. Дякую вам ще раз і до наступних зустрічей.